Отже, друзі, для вашої уваги е- легендарний Черкан з три і сім бензиновим двигателем. Е- от на такій резині. Має такий вигляд. По кругу рівно, без подряпин. Звичайно, є сліди експлуатації, не, не ідеально. <clears throat> По машині багато чого зроблено. Наприклад, перебрана вся ходова, що перед, що зад. <clears throat> Газ, бензин. Е, Заводиться з півтичка. Замінені піввісі, е, хрестовини по, по ходовій, е, кулаки всі, задні стійки, п- передні стійки стабілізатора, е, тормоза всі реставровані по, по колу, зад, перед. Е, ну, реставровані супорта мається на увазі. Е, є отакий дефект, це не критично. <clears throat> Машина має таку комплектацію: електросидіння водія, круїз-контроль, підігріви передніх сидінь, дві розетки, звичайний автомат, роздатка знаходиться всередині, постійний повний привід, така мультимедіа а-ля магнітола Android, кондиціонер, <clears throat> два ключі, салон в такому стані. Багажник відкривати не буду, бо там безпорядок. По ціні така машинка, а, рік не сказав, дві тисячі шостий рік, триста три на, на триста три на приборці показує тисячі кілометрів, <clears throat> дві тисячі шостий рік. З-, запускається таким чином. Півтичка. дві тисячі шостий рік, три і сім газ бенз. Ціна на таке авто дев'ять тисяч торг. Дзвоніть, пишіть.